Доброго ранку. Ми з України, мене звати Ольга, ми працюємо з вами далі. Так, прийшла черга в нас Чулаківка, Херсонська область, Лівий берег. Давайте. До Нового року, до 31 грудня, що буде відбуватися? Чулаківка, Херсонська область, Лівий берег. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Чулаківка. Щось я не можу вас знайти. Чулаківка. Отак начала боліти. Чулаківка. Народ, а що ж я вас не можу знайти, а? Да. Чулаківка. Ви як закриті просто. Як куполом закриті. Може, у вас хтось є там <laughs> з людей, які вміють це робити. Закрили куполом, як село в куполі. Я бачу село, наприклад, я його не бачу, воно під куполом, прозорий купол. І отак, от, як от, знаєте, от, таке, як колись планетарії були, <laughs> може ви були, зрозуміло, так от, так хоп, і закритий. Хтось поставив захист на Чулаківку. Так, ну давайте приоткриємо дверку. Зайдемо до вас в гості, так? Чулаківка, відкривай. О, погнали. Чулаківка до 31 грудня стосовно воєнних дій. Чулаківка. Чулаківка. Так, 31 грудня Україна чи Росія? Чулаківка, покажіть. Так, щось має завершитися. Так, Чулаківка. Чулаківка, значить, надія є велика, що ви вернетеся дуже найближчим часом в Україну, але тяжко. Але тяжко. Народ, десятка мечей, це прильоти, це, ну, ви бачите, да? Вогонь. Сімерка мечей, дуже багато зрадників, дуже будуть бити в спину, от так скажу. Ну і результат, четверка мечей, це Ну, хай буде багато ранених, я так скажу. Захист іде, правосуддя є, буде так, як має бути. Мир до вас іде, карта мира, карта України. Так? Вот. Итоговая карта, я думаю, що итоговая карта, карта Возрождения, карта суда, але це, знаєте, це ще карта трансформації. Тобто закінчується цей період. Тобто ви маєте, так скажу, ви маєте вернутися в Україну. От по цій карті. Так? Конец трансформації, вот так скажу. Що таке трансформація? Це коли дуже. Що таке трансформація? Це ви зараз знаходитеся в ній. Тобто чаще вже не буває. Ну, тобто, взагалі, нереально тяжело. От. Ви вертаєтеся, дно колоди, ви вертаєтеся в прошлое. Тобто, я думаю, що ви вертаєтеся в Україну. Ну, так. Але бережіть себе. Вже прислуховуюся до кожного звуку на вулиці. Дивіться, бережіть себе, бо десятка мечей це. Бачите. <clears throat> Україна. Ну, перед тим, щоб вернутися в Україну, ну, іспитання будуть. Чулаківка, бережи себе. Ну, поки що так, народ. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.